Хто пам'ятає время Совєтського Союзу, ми знаємо, як творили безбожники нападіння на церкву. Но ті були весьма хитрі, вони робили усі ті гонення на церкву тайно. Сьогодні же безбожники вийшли з подвалів, як некі прислужники духа злоби, і відкритим текстом почали обвиняти християн і збивати християн, писати жалоби і суди тягнути, не скриває свого сатанізма. Мало того, фотографуються групами, котрі голосували, вказати всім. Обично любий закон, котрий приймали в інтересах держави, ну прийняли, проголосували і не робили з тої ейфорії. А тут закон, котрий нібито і не направлений проти церкви, вдруг така ейфорія, всі плескають, скачуть, всі танцюють, обнімаються, поздравляються, фотографуються. О, як добре! Ведь за той закон треба буде відповідати, і вже не буде потреби адвокатам будущим фотографії робити самим. Фотографії готові тих, хто порушив законодавство. Ми же кажемо по апостолу Павлу, що якщо ти, чоловіче, в цьому світі зробив крок до Господа, ти попадаєш у сферу зависті, злоби. І сей світ тебе нараз восприйме, як біла ворона. Почому ти не чорний із нами? Почому ти не йдеш із нами? А ти вирвався від нас? Ні, ми тобі не дамо. І починає сей світ свої писульки, свої заяви, свої фантазії і клеветати на вірних дітей Божиїх. Каже Господь, коли приступили к ньому фарисеї, іскушає його, бо знали, що у життю любої нації сімейне життя дуже важне є. І тому вороги, коли нападали на другу державу і на другі народи, та щоби народ тот перемогти, побідити, нараз розпущали там п'янство і нещасний блуд, разврат, всякі мерзості. Так робили і німці, і фашисти, коли прийшли на слав'янські землі. Вони там стріляли з оружієм, а в тилу розпущали мерзость і розпусту. Почому? Бо можна народ побідити, щоб ізнутрі його привести до розтлення і духовно погубити. Так от сьогодні каже Господь і фарисеям, котрі, звісно, були блудниками, їм треба було основання для свого блуда. І що вони кажуть? Позволительно ли чоловіку розводитися з жоною по всякій причині?
Вопрос провокаційний. Ци можеш лишити жону хоч за що? Ісус відповідає, Бог сотворив мужа і жену для того, щоб продовжити життя людей. Зато оставить чоловік отца свої матір і приліпиться к жені своїй, і стануть двоє, як одна плоть. І коли вже вони одна плоть, любий развод – це страшна болезнь, це розрив, це як будто би по-живому ріжуть. Развод – це катастрофа, развод – це біда, це війна, то боль. Но зато не можеш і розводитися. Но єдна причина є, по котрій можеш розвестися. Каже Господь, Мойсей вам дав письмо розводноє. То правда. Но він вам дав ото право, хоч за що розводитися з жоною, знає, що ви блудні і розвратники, і мусив вам дати такий закон, щоб ви його могли виконати. Но спочатку так не було. Спочатку був один Адам і одна Єва, де була свята любов. Чоловік може лишити жону тій причині, якщо одна одного разу прийме рішення стати на путь предательства і стане жити позашлюбним життям. Достатньо одного такого случая, щоб чоловік мав уже офіційно на основанні Євангелія сказати, що я з тобою розвожуся, бо з того моменту, коли жона або той же самий чоловік вступили у блуд, смисл сім'ї, смисл церковного брака нарушається. І потому, каже Господь, хто розведеться з жіною своєю, кроме вини блудодіяння, за якісь другі, то він прелюбодійствує. О Господи, як строго! Она вірна сім'ї, вона народила дітей, вона веде сімейні діла. І ніяких основань лишати жону. Коли ти пообіцяв їй на вінчанні вірно й до смерти, скільки раз може бути, що жінка через якісь болезні утратить красоту лиця? Ну, то є життя. Но то, що ти пообіцяв, маєш бути вірний жоні. Каже в другому місті Євангеліє, до смерти. Ти маєш бути готовий не лишити жону, а вмерти за жону, якщо потребується. Настільки великий подвиг сім'ї. І лише так знає Євангеліє, живя по Євангелію, ми й тут діти Божа у вічності, і по милості Божої наслідники Царства Божого. Амінь.